Фундук, який росте.
Шарик.
Який росте. А ну дайте.
Болоті лиш бо, бо цей.
Ну нічого. Отакі горіхи. І метрів 5-6, воно геть в кадр не влазить. У бабушки тут на подвір'ї.
Здалечку тако треба.
Ну да, здалечку треба його знімати.
Я ж кажу, здалеку треба, бо не цей.
Який росте фундук і дає більше 15 кілограмів.
Шарик.
Отакий він.
Знаєте, цього року, мабуть, кілограм до 20 було.
Ну, раз, два, три, чотири, п'ять стволів, такі десь по сантиметрів 15. Отак він росте. В нього тут автополів з криші. О, отакі стволи.
Їх треба чистити.
Порослі ось о, чуть-чуть.
Вони це є.
Як бабка каже, що в цьому році десь кілограм з 20.
Ото лишила стільки гіляка, ті всі весь час обрізаю.
Метрів 6 висота. Отаке дерево, можна сказати, ну як не дерево, а кущ з шести стволів.
Воно не нужне.
Отакі стволи в нього, вон. І отакі горіхи.
У мене діти. Ну!
Собака теж їсть горіхи.
Ага, він заглядає аж, ну.
Отакий кущара, який в діаметрі, мабуть, метрів, ну як, метрів 6-7. Один на подвір'ї без опилітелів. У вас же ж немає такого самого ще рядом? Чи є?
Ні, ні, ні. Тут був, я була посадила два, то той дуже дрібненький був.
Якщо є